26 листопада в Олександрійському клубі футболу стартувала районна акція «Твоє життя безцінне». Акція присвячена Дню боротьби зі СНІДом, який у всьому світі відзначають 1 грудня. Організована зусиллями районного центру соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді разом з благодійною організацією «Шлях до життя», акція покликана змінити стереотипи людей про те, що здавати аналіз на ВІЛ – це соромно.
Обычно у нас группа риска наркозависимые, бездомные люди, тестировали мы уже неоднократно этих людей. И хотелось бы действительно поломать у людей вот этот стереотип, что ВИЧ-инфекцией болеют только наркоманы и проститутки.
В рамках акції за допомогою експрес-тестів або, як їх називають лікарі, цитотестів, проводитимуть безкоштовне тестування на ВІЛ-інфекцію. Обстеження добровільне та анонімне. В ході акції, яка триватиме з 26 листопада по 13 грудня, планують обстежити майже 100 добровольців.
Далі наша, скажімо так, пересувна лабораторія переїде у Войнівську лікарську амбулаторію. Там будуть проходити тестування жителі Войнівки. І 2 грудня така пересувна лабораторія буде в Ульянівській і Червонокам'янській сільських радах.
У перший же день підтримати акцію прийшли депутати районної та міської рад, представники державних структур, журналісти олександрійських ЗМІ та голова районної держадміністрації Віталій Згама.
Сьогодні, я думаю, наша акція дуже цінна. Я думаю, ми своїм прикладом усі покажемо те, що ми не байдужі до такої, в 20 столітті говорили, це чума 20 століття, це СНІД.
Журналісти телеканалу «Контакт ЛТД» теж спробували пройти тестування. Як виявилося, процедура майже безболісна. Кров для цитотесту беруть з пальця. І суворо анонімна. Прізвище чи ім'я обстежуваного ніхто не записує, кожному присвоюють лише порядковий номер. До того ж, тестування швидке, і вже через 15 хвилин можна дізнатися результати. Одним із перших добровольців тестування стали і футболісти ПФК «Олександрія» Артем Полярус та Дмитро Рудик. Своїм прикладом хлопці хочуть переконати пройти обстеження на ВІЛ кожного, кому не байдуже власне здоров'я.
И эта акция нужна для нас, для каждого гражданина, чтобы любой человек мог прийти, проверить себя. Это только для него будет в пользу, чтобы никто не боялся, потому что для каждого человека, может, это как-то страшно, что он узнает худшее. Но нужно всегда настраивать себя на лучшее, раз прийти сдать этот тест и Жить спокойно.
Окрім того, пройти тестування на ВІЛ можна і в кабінеті довіри районної лікарні. І не лише протягом акції, але й у будь-який час. За словами інфекціоніста Олександрійського району, таке обстеження необхідно проходити регулярно. Бо вже зараз на диспансерному обліку районної лікарні знаходиться 46 жителів району. З них двоє діток, народжених від ВІЛ-інфікованих батьків, які, на щастя, здорові. А от 44 дорослих – це люди віком від 20 до 50 років.
З цих 44 осіб третина, тобто 12, це вже не ВІЛ-інфіковані, тобто не здорові носії, а вже хворі на СНІД на різних стадіях цього захворювання. І ми все частіше і частіше беремо таких людей на облік уже хворими на СНІД, тобто з проявами характерних для СНІДу сигнальних так званих захворювань. Тому ця акція дуже своєчасна і дуже потрібна. Дійсно, пора ламати стереотип людей, всіх українців, які думають, що лихо може його обминути. На жаль, це не так.
Тож не лінуйтеся пройти тестування, адже заразитися на ВІЛ можна не лише при незахищеному статевому контакті. Небезпеку приховують стоматологічні кабінети, манікюрні салони та салони тату. А от вчасне виявлення та лікування ВІЛ-інфекції дає можливість людині повноцінно працювати, мати сім'ю та навіть народжувати дітей.